Доброго дня, мої любі дітки! Я так рада бачити вас сьогодні. Подивіться, яка чудова весна вже настала. Сонечко яскраве, пташки співають, а на деревах з'явились бруньки. Усе навколо прокидається після зими. А знаєте, яке гарне свято ми скоро будемо святкувати? Так, це Великдень. Дуже радісне, світле свято. Його з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. А ще на Великдень є одна особлива традиція. Ми прикрашаємо яєчка. Їх називають писанками, крашанками. Вони символізують сонечко, весну і життя. Подивіться, які вони різнокольорові, яскраві, веселі. Їх дарують рідним і друзям, прикрашають ними кошики, кладуть на святковий стіл. А сьогодні я запрошую вас стати маленькими майстрами і створити свої унікальні святкові яєчка. Ось подивіться, яка краса у нас має з вами вийти. Перед початком я пропоную вам розім'яти наші пальчики. Прилетіло сонечко, сіло на долонечко, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика злетіло. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з трьома яєчками: фіолетового, червоного та зеленого кольору. Також нам знадобиться фарба зеленого кольору, блакитного, жовтого, чорного та червоного кольору. Також нам потрібен буде пензлик, серветочка та стаканчик з водичкою. Отже, беремо наш пензлик і зараз ми наберемо з вами чорну фарбу. Набираємо, проводимо лінію зліва, знизу до гори. Потім лінію справа яєчка знизу до гори.
Ось так. Зараз полощимо наш пензлик. Добре промиваємо його та набираємо жовту фарбу. Нею ми будемо малювати хвильки. Тепер зліва від першої чорної лінійки ми малюємо ось таку хвильку. Малюємо ось так. Дивимося, щоб все було яскраво. А тепер ми малюємо ось такі крапочки. Пензлик міцно притискаємо до нашого яєчка і залишаємо ось такі крапочки. І давайте ще домалюємо одну хвилясту лінію біля чорної лінії. Подивіться, яка краса виходить. Ось так. Полощимо наш пензлик. І зараз ми будемо малювати на червоному яєчку. Беремо зелений колір і притискаємо наш пензлик, утворюючи ось такі пелюсточки. Дивіться. Пензлик має притискатися всією своєю плоскістю до яєчка. Ось так. Робимо так декілька разів. Дуже схоже на листочки виходить, так, дітки? Промиваємо пензлик, набираємо знову жовту фарбу і ставимо ось такі крапочки. Прикрашаємо наші яєчка. Тепер знизу крапочки. Не забуваємо набирати трошки фарби, щоб у нас вийшло яскравіше. Промиваємо пензлик. Та тепер ми наберемо блакитну фарбу, ось так. Малюємо на зеленому яєчку. Теж ставимо ось такі крапельки, ніби водичка, так, дітки? Ставимо крапельки по всьому яєчку, щоб воно в нас було дуже-дуже гарне.
Ось так, подивіться. Ось така краса у нас з вами вийшла. Молодці, малята! Які чудові яєчка у вас вийшли. Ви справжні майстри. Їх можна подарувати мамі, татові або прикрасити ними великодній кошик. Але прийшов зараз час нам прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!